Привіт, малята! Сьогодні ви дізнаєтесь про дитинчат свійських тварин. Сім'я корів. Мама корова, тато бик, дитинча теля. Сім'я кіз. Мама коза, тато козел, дитинча козеня. Сім'я собак. Мама собака, тато пес, дитинча щеня. Сім'я коней. Мама кобила, тато кінь, дитинча лоша. Сім'я свиней. Мама свиня, тато хряк, дитинча порося. Сім'я овець. Мама вівця, тато баран, дитинча ягня. Котяча сім'я. Мама кішка, тато кіт, дитинча кошеня. Дякую за увагу. До нових зустрічей!